Добрий день, малята! Запрошую вас разом зі мною відгадати загадки та пограти в гру. Дружня родина, так чи ні? Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Правильно. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає він багато. Гордимось, бо це наш тато. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлива, й невеличка, моя люба це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Так, молодці, це члени нашої родини. Молодці. Давайте з вами, дітки, розглянемо картинки і подивимось, подумаємо, чи дружня родина, чи ні зображена на цих картинках. Як ви гадаєте, коли тато розмовляє з дітками, це дружня родина? Так. А якщо мама прибирає сама весь безлад, який їй залишила родина? Це дружня родина? Ні. А коли всі разом прибирають? Так, це дружня родина. А коли вся родина вечеряє разом? Дружня, правильно. А якщо батьки сваряться при дитині, це дружня родина?
Ні. А коли тато з сином разом на риболовлі, це дружня родина? Так. А коли родина разом готує? Так, це дружня родина. А коли разом миють посуд, це дружня родина? Так. Діти, ви молодці!